Хотів під, е, на рахунок цього сказати, ми вже, е, враховуючи події, які нині відбуваються, ми вже виростаємо з мітингів. Е, наступний крок – це акт громадянської непокори. Далі ми повинні показати е, просто мітинги, які Янукович сказав вчора на інтерв'ю. Ну, мирно збираються люди, хай собі там стоять, мені то що. Ми не впливаємо ніяк. Зараз підписується в США петиція, підписується. Зараз йде акт громадянської непокори, йде удар по економіці України. Їм нема чим управляти, їм... Е, Янукович каже, покращення буде, яке ж покращення, як йому нема чим. Нашими руками він цього не зробить, бо ми не дамося. Тому прошу всіх е, вжити радикальних дій, просто... Просто не просто стояти на мітингу, поїхати в той Київ, забути на всі ці пари на тиждень, на два, поки він не підпише. Я вас прошу, закликайте своїх друзів, батьків. Всі хай виходять, хай дідусі, бабусі теж виходять. Це теж треба, не тільки ми є рушіями. Слава Україні!
Ще, шановне товариство, бачив тільки, що тут стояв чоловік із камерою, який фіксував все наше мирне зібрання. Тому давайте всі дружно подякуємо йому оплесками. Студенти за Європу!
Політех дійсно соромно. Я знаю, що кожна людина там цілком свідома і кожен може з них висловити свою думку і показати свою громадську позицію. Але бачити, бачачи ваше з'єднання, ваше гуртування, мені дійсно соромно за політех. Дуже, дуже, надзвичайно соромно за політех. Я знаю, що вони можуть прийти, і всі ми, і всі вони свідомі громадяни, громадяни, і всі ми можемо висловити свою думку. І нам потрібно висловлювати свою думку. І я закликаю просто всіх вас, що потрібно гуртуватися і показувати себе. Покажіть своє я, покажіть, що ми свідомі громадяни. Слава Україні! Слава нації!
І лише маленька частинка сьогодні прийшла підтримати нас. Що ж, товариство, кооперативний коледж тут є? Коп... Автодорожні, то виходьте, виходьте. А, автодор, мабуть, зараз будує дорогу на Київ, так?
Є, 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 автодор.
О, ось наймужніший представник автодору все ж таки вийшов.
Казали, що соромно політеху. А скільки вас прийшло? двадцять-тридцять чоловік. Я один з автодору прийшов і два, троє. Є автодор. О! Ми дякуємо вам, що також прийшли, і хотіли б сказати, що треба все в наших руках, майбутнє в наших руках.
Е, Ми думаємо, що наступний раз нас буде більше. Ми соберемо вже якби своїх друзів з гуртожитку підтягнемося вже. У нас тільки якщо два гуртожитка вийде, то чоловік триста вже буде. А якщо сказати, що тут якась драка буде, то тут по-любому підійдуть.
Ось теж наймужніший представник.
Бачив, що тут діється, сам телевізор не дивлюсь, тому не знав. І побачив.